Вогонь душі віддам я, люди, вам, щоб обминали вас життєві бурі. Іду в бібліотеку, наче храм освіти і краси, науки і культури.
Тут щедрості людської океан, черпай її, немов цілющу воду. Бібліотека – то скарбниця знань, що нам дає духовну силу й вроду.
Доброго дня, шановні бібліотекарі Кремінщини та гості нашого свята.
Сьогодні, у цей чудовий осінній день, до цієї святково убраної зали запрошені бібліотечні працівники комунальної установи Кремінська районна централізована бібліотечна система, друзі нашої бібліотеки і всі ті, хто любить книгу.
Всеукраїнський день бібліотек – це нагода відзначити роль книгозбірень у житті кожної людини.
Це можливість привернути увагу суспільства до ролі високої місії бібліотекаря – інформувати та просвіщати, організовувати безперешкодний доступ до інформації та ресурсів для всіх громадян, допомагати і навчати орієнтуватися у потоці інформації.
Стоїть бібліотека на землі вища і святіша від усіх богів. І це не просто храм науки і душі, це наша історія.
Бібліотека завжди була збирачем, хранителем і дослідником творів друку, вічних пам'яток писемності, а їх служителі – вірними зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь. І наша бібліотека крокує в ногу з часом, надаючи читачам інноваційні послуги та висвітлюючи свою роботу на власному сайті. При кожній бібліотеці району діє пункт доступу громадян до офіційної інформації. Активно працюють клуби за інтересами, безкоштовний доступ до мережі інтернет, скайп-спілкування, користування електронною поштою.
Вы знаете, День работника библиотек, по-моему, я приравниваю к второму восьмому марта. Потому что, ну, сто процентов у нас в библиотеках работают женщины. Целую низко голову склоня я миллионы женских рук любимых. Их десять нежных пальцев для меня, как десять перьев сивы лебединых. Они для миллионов хлеб пекли, я этот запах помню с детства. Потом столы накрыли и за стол всю землю разом пригласили. Потом еще длинная часть, я читать не буду, чтобы вас не утомлять. Когда приходит трезвостью беда, когда приходит радость опьяняя, я эти руки женские всегда целую, низко голову склоняя. С праздником вас, дорогие!
Директор Скиданенко Олена Володимирівна. За працю, високу професійну майстерність, впровадження в роботу новітніх інформаційних технологій, постійний творчий пошук, збереження та примноження.
Національної культури на Кремінщині та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Колектив районної бібліотеки для дітей. Завідуюча
Це наша з вами нагорода спільна.
Завідуюча Редя Світлана Володимирівна за сумлінну працю, високу професійну майстерність, впровадження в роботу інформаційних технологій, постійний творчий пошук та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек.
Когда приезжали к нам э, женщины со всей области в прошлом году, э, женский совет, они просто обалдели, что да, в детской библиотеке даже есть кукольный театр. Все, что можно э, реализовать или внедрить в библиотеку, это все есть.
Оголошує подяку відділу обслуговування Центральної районної бібліотеки, завідуюча Квітко Тетяна Володимирівна за сумлінну працю, високу професійну майстерність, впровадження в роботу новітніх інформаційних технологій, постійний творчий пошук та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек.
У залі цій, щоб теплих слів сказать багато.
Щоб возвеличить до кінця і щоб віддати щиру шану усім-усім працівникам, що відкривають двері храму.
Дорогая Елена Владимировна, дорогие работники культуры, библиотек, ваше здание является храмом знаний. Вот, и я думаю, что дети, приходя сюда, получают именно заряд действительно хорошего воспитания, прекрасного, прекрасное знание. Вот, и поэтому мне хотелось бы от имени исполнительного комитета и от депутатского корпуса вас поздравить, Елена Владимировна, и всех с этим праздником, пожелать всего самого прекрасного.
Книга – це думка людства, це слід людства, яка вона залишила по собі. Скарб це у нас багатющий. Від літописних хронік Київської Русі, першодруків Івана Федорова, до геніальних творів Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та сучасних поетів, письменників, науковців, філософів та вчених.
Уважаемые библиотечные работники, ветераны библиотечного дела, присутствующие гости. У вас библиотека работает сейчас под девизом «Библиотека – это едина семья». Вот. И очень приятно.
Територія єдності.
А?
Територія єдності.
Да, территория едности. Но я хочу сказать, что это действительно не случайно сказала, это единая семья. Это очень дружно и единая семья. И Елена Владимировна могла сплотить эту семью, она прекрасный руководитель. Она організована бібліотечна система Скиданенка Олені Володимирівні за вагомий особистий внесок у розвиток бібліотечної справи, сумлінну і багаторічну працю, активну життєву позицію та з нагоди професійного вашого свята.
До вас хай добро завітає і піснею в серці звучить.
Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Шановні, вельми шановні мої колеги, працівники бібліотек Кремінщини, я щиро вітаю вас з професійним святом. Сьогодні було дуже багато сказано теплих і добрих слів на нашу адресу, тож я бажаю вам творчого натхнення, міцного здоров'я, миру і всіляких гараздів. Цього року ми відзначаємо своє професійне свято під гаслом «Бібліотека – територія єдності». Бо саме в бібліотеці ми єдині. Саме бібліотека об'єднує наші серця. І сьогодні я хочу вручити подяки та грамоти найкращим працівникам нашої централізованої бібліотечної системи. Я вам дуже вдячна. Спасибі вам за роботу. Ну і такий подарунок дитячій бібліотеці. В номінації «Бібліотека. Інформаційний і культурний центр громади» нагороджується Центральна районна бібліотека, завідуюча відділом обслуговування Квітко Тетяна Володимирівна. Я дуже вам дякую, Тетяна Володимирівна, за вашу роботу. Дякую. І зі святом. В номінації «Бібліотека. Інформаційно-ресурсний центр» перемогу здобула Новоастраханська бібліотека філія, завідувача Логвиненко Любов Володимирівна. Вітаємо. Вітаємо.
Когда заходишь вроде бы в тишину книжного царства и вдруг слышишь там звонкий смех ребятишек, девчонки и мальчишки играют, библиотекари в костюмах сказочных героев, как настоящие театралы, и у детей улыбки на лице, ну, радует это сердце, честное слово. И я знаю, что мою маленькую внучку, которой сейчас только три года, в скором будущем первое место интересное, куда я ее приведу, это будет детская библиотека. Спасибо вам, дорогие. Улыбайтесь почаще, будьте здоровы. И всегда приятно работать с вами, с библиотекарями, снимать о вас сюжеты, потому что эти сюжеты получаются правдивые и честные, ибо вы работаете с душой, со светлым сердцем, качественно, профессионально и честно. Поздравляю!
А зараз ми запрошуємо до слова Раду директорів закладів культури.
Дорогие друзья, именно так хочется сказать «друзья». И в телефонном режиме, когда созваниваемся и просим что-то друг друга, говорим: мы друзья. Мы, совет директоров, с удовольствием дарим вам чайник.
И я желаю вам вот дальнейшего творческого развития, дальнейших новых идей.
Славную, милую, добрую, эй, как мне тебя величать. Славную, милую, добрую, эй, как мне тебя величать.
Я назову тебя Зоренькой, только ты раньше вставай. Я назову тебя солнышко, только везде успевай.
Я назову тебя солнышко, эй, только везде успевай.
Я дякую вам за увагу. А ще у нас завітав до нас один гість, наш друг бібліотеки. І він просить слово.
Дорогі бібліотечні працівники, ми дійсно ваші друзі, а ви наші друзі, тому що без бібліотекаря, без книги, без бібліотеки, мабуть, жодна людина не могла прожити своє життя. Тому ми сьогодні прийшли привітати вас. Ми вас дуже-дуже любимо, цінуємо, поважаємо, і нехай так буде завжди тепло сердець ваших читачів до вас повертається.
Профессиональным праздником вас! Поэтому всем вам здоровья, благополучия, всех земных благ. Пусть всегда будет рядом с вами вера, надежда и любовь. И во всех начинаниях только побед вам. С праздником!